Всім привіт! Мене звати Таня і вітаю вас на каналі Web Academy, освітнього проєкту у сфері IT, що з 2012 року сприяє розвитку IT-фахівців, а також допомагає ними стати. Сьогодні у нас на каналі виходить інтерв'ю з директоркою з рекрутингу компанії Ciklum Анною Халімон. Ми поговоримо про те, кого зараз шукають у компанію, як змінився найм співробітників після повномасштабного вторгнення і загалом на чому зараз акцентувати початківцю у сфері. Тож залишайтеся з нами, буде багато корисного. Аня, вперше хочу познайомитися, попросити вас розповісти про вашу роль у компанії, про компанію загалом, бо уявімо, що нас слухають глядачі, які не знайомі з цією компанією, що в першу чергу ви б хотіли про неї розказати?
Звісно, я Анна Халімон, я recruitment-директор у Ciklum. Наразі працюю в компанії вже майже 7 років. Якщо говорити про особливості компанії Ciklum, основне можна озвучити за допомогою нашого головного слогану, який звучить як «Never stand still», тобто ніколи не стій на місці. Ми насправді віримо, що рухатися вперед – це одна з найважливіших навичок будь-якої сучасної успішної людини. А отже, навчання, розвиток, пошук балансу та нових шляхів самореалізації – це те, що однозначно цінують наші колеги у Ciklum. Сіклумери – це креативні та вмотивовані, зрілі особистості. В цьому, я думаю, і є наша ключова особливість.
Дякую. А чи є можливість потрапити до компанії людині без досвіду? І якщо так, то на що будуть звертати увагу на інтерв'ю, якщо не на досвід?
Так, така можливість є. Варто зазначити, що ми в першу чергу зорієнтовані на найм фахівців рівня senior та expert, але час від часу також у нас з'являються позиції рівня junior та expert, що означає, звісно, також людям, які або не мають досвіду, або мають мінімальний досвід, є змога потрапити до нашої компанії. На що ми будемо звертати увагу в такому випадку? Якщо це джуніорна позиція, то той, принаймні, мінімальний досвід, але все ж таки, який вже вдалося отримати. Крім того, це те, яке навчання було пройдено. Звісно, це також подача інформації у самому резюме, представлення інформації про себе. Це те, на що обов'язково звернемо увагу. Ну, а стосовно, в принципі, підготовки до того, щоб потрапити в нашу компанію, джуніорам, інтернам, слід розуміти, що також ми Проводимо різноманітні академії з різних спрямувань, зокрема, це JavaScript, це DevOps, це також RPA, це з того досвіду, який у нас був в минулому. Ось це один зі шляхів, як новачкам, які потім успішно пройдуть цей курс, також отримати змогу спробувати свої сили, потрапити до нашої компанії. При цьому також варто слідкувати за нашим джоб-сайтом, за різними джоб-сайтами, де ми розміщаємо свої вакансії, тому що не обов'язково лише через ось такі Ciklum Академії, але в принципі у нас можуть бути відкриті позиції, хоча і досить точково, але все ж таки, да, джуніорного та інтерн рівня, і тоді потрібно буде подаватися, да, відповідно проходити співбесіду і проявляти зацікавленість, ініціативність, готуватися, ну і далі приєднуватися і успішно співпрацювати з нами.
Тут в мене таке логічне запитання. Якими є основні етапи співбесід у вас в компанії? Можливо, ви могли би коротко охарактеризувати основні типи співбесід на цьому шляху, який має подолати кандидат, щоб потрапити до Ciklum?
Звісно, давайте для початку опишу такий досить класичний процес і які етапи очікуватимуть на кандидата. Все починається із контакту із сорсером. Сорсер – це фахівець, який безпосередньо відповідає за пошук кандидатів та перший контакт із ними. Далі це повноцінне HR-інтерв'ю, яке проводить рекрутер. Далі це технічна оцінка, тобто це може бути тестування, це може бути технічна співбесіда. І далі найчастіше це такий дзвінок з delivery-менеджером, який безпосередньо працює на тому проєкті, в який відкрита вакансія. І таким чином набір таких етапів, він дає гарну можливість обом сторонам дістати вдосталь інформації про одне одного. Це такий буде класичний процес, але в той же час можливі і варіації. Наприклад, це також наявність клієнтського інтерв'ю безпосередньо з замовником, особливо у тих випадках, коли буде мова йти про ключові позиції, або ж навпаки більш стислий процес, коли мова йде про або поєднання декількох етапів, або скорочення їх тривалості. В яких випадках це буває, це коли ми маємо певні найбільш гарячі позиції, для прикладу, тоді, можливо, що процес буде скороченим.
Скільки загалом займає цей процес пошуку кандидата? Скільки ось зазвичай у вас активна вакансія? Бо для кандидатів це теж важливо знати, щоб розуміти, що якщо вакансія там вже понад місяць, наприклад, активна, то, можливо, там вже йде активні етапи співбесід, і, можливо, вже не такий є сенс подаватися. Чи все ж є сенс подаватися?
Почну з першої частини вашого запитання. В середньому це близько 4-5 тижнів, той час, який потрібний на закриття вакансії. Коли людина, кандидат дивиться на публікацію, да, він, звісно, в більшості випадків може бачити там певну дату, але я би порадила не орієнтуватися сильно на цю дату і однозначно подаватися у випадку, якщо вас зацікавила вакансія. Поясню чому, тому що може бути, що у компанії декілька однакових позицій, з іншої сторони, свіжа дата публікації може лише свідчити про те, що нещодавно оновили саму публікацію, в той час як робота над вакансією вже триває довше.
Мгм. А готуючись до співбесіди до Ciklum, яку інформацію ви порадите проаналізувати кандидату про компанію, про позицію, про його майбутню або її майбутню роль тощо?
Однозначно потрібно поцікавитися інформацією з усіх доступних джерел стосовно компанії загалом, також стосовно проекта. Шляхи можуть бути різні, да, тобто може бути це відкрита інформація, варто посерчити, пошукати в інтернеті. Також дуже добре скористатися нетворком, якщо є друзі, знайомі, хтось, хто працює у нас чи на певному проєкті, да, це теж добре. І варто зібрати ось таку всю інформацію і далі також подумати про приклади з власного досвіду, якихось таких задач, які ви виконували, які можуть бути дійсно примінені на тому проєкті, на який ви претендуєте, тому що таким чином буде простіше і ефективніше, да, далі будувати розмову, коли ви співвіднесете свій власний досвід, свої власні досягнення із тією позицією, на яку ви претендуєте.
Мгм. Дякую. А зараз є така категорія кандидатів, як світчери. З початком війни, звісно, їх стало набагато більше. Чи є у вас історії, коли люди з інших професій, пройшовши певне навчання, наприклад, знаходять себе у компанії Ciklum, бо, наприклад, вони мають якийсь релевантний досвід просто з іншої сфери, трошки в іншій професії. Ось, чи є у вас такі випадки, чи бувають, і що ви взагалі порадите ось таким людям, котрі приходять до вас в компанію?
Дякую за таке запитання. Ми однозначно дуже позитивно ставимося до світчерів і маємо декілька таких успішних кейсів, коли люди змінили професію і досягли дуже гарних результатів у нашій компанії, тому що вони вирізнялися дуже високим рівнем вмотивованості в цілому та і до конкретних робочих задач. Тому, що потрібно робити таким людям, які зацікавлені у зміні професії, якщо вони стали на цей шлях, то однозначно пробувати, приходити. Ну і тому, в принципі, я вже перелічила, які є переваги у світчерів, та ось ця високий рівень мотивації – це те, що допомагає.
Ви вже трошки про це говорили, але все ж таки, щоб підсумувати, якими якостями має володіти ідеальний кандидат?
Щодо ідеального кандидата, це однозначно високий рівень ініціативності, креативності, відповідальності. Да? Тобто, ось якщо людина відкрита до інновацій і вона зацікавлена, не просто здатна, а також щиро зацікавлена створювати додаткові можливості не лише для себе, а також для своїх співробітників, своїх команд, компаній, наших замовників, тоді однозначно таку людину ми вважаємо своєю.
Мгм. А якось такі якості, їх, мабуть, складно одразу виявити. А як ви їх виявляєте на етапі співбесід?
Найдоцільніше говорити про минулий досвід людини, запитувати про певні приклади з минулого досвіду, і тоді насправді не так складно зрозуміти, адже людина, відповідаючи на такі запитання, наводячи подібні приклади, розкривається, і видно, як вона поводила себе у попередніх проектах, в роботі з попередніми командами. Ну, звісно, якщо мова не йде про тих інтернів, про яких ми говорили вище, тут уже в цілому варто теж розмовляти з ними про той шлях навчання, який було пройдено, і про те, що саме їх цікавить у тій позиції, на яку вони претендують.
Дякую. Також всі чудово знають, що в аутсорсингових компаніях, до яких відноситься і Ciklum, дуже важливий рівень англійської. Який рівень англійської вважається задовільним для вашої компанії? І чи є сенс подаватися на вакансію, якщо людина поки що працює над своїм рівнем і там не досягнула B2, але на шляху до нього?
Дійсно, хороший рівень англійської є дуже важливим. І оскільки більшість, абсолютна більшість наших співробітників, вони безпосередньо працюють із замовниками, а також більшість зустрічей та івентів, які ми проводимо у Ciklum, вони проводяться саме англійською мовою, тому в ідеалі, звісно, щоб це був рівень, починаючи від рівня B2. При цьому можливі і виключення, тобто якщо у людини рівень B1, але вона інтенсивно займається покращенням рівня, це може бути як виключення. Ми в Ciklum, зокрема, також проводимо English Speaking Club регулярно, да, надаючи додаткові можливості підвищити рівень англійської нашим співробітникам.
Дякую. Наступне запитання, яке я б хотіла поставити, це про ринок кандидатів. Як він загалом змінився ось з вашого погляду, як ви це бачите по той бік барикади, так би мовити? Як це виглядає для Ciklum? Чи змінилися у вас процеси найму? Чи вони зменшилися, чи залишилися такими самими? І які взагалі плани на 2023 рік?
Почну зі змін на ринку, які ми спостерігаємо. Все більше кандидатів, навіть кандидатів рівня senior та expert, знаходяться в пошуку роботи. Цим поточний рік і попередній рік, весь період після повномасштабного вторгнення, звісно, значно відрізняється від того, що ми бачили перед тим. Тим не менш, якщо говорити про більш нішеві технології, наприклад, Haskell чи Hardware, то все рівно досить складно шукати і наймати таких спеціалістів, також якщо мова йтиме про певні специфічні full-stack профайли. Якщо говорити про мідлів, джуніорів, звісно, що також ми бачимо, що більше кандидатів такого рівня відгукуються на наші вакансії, знаходяться в пошуку роботи. Тому певною мірою стало простіше знаходити там велику, більшу кількість кандидатів. В той же час однозначно потрібно проводити якісний відбір, щоб зрозуміти, що якби обидві сторони щасливі тим результатом, який ми отримаємо, і співпадають і за вимогами, і за цінностями, і таке інше. Процес особливо не зазнав змін, це все ті ж етапи, про які я говорила вище. Якщо говорити суто про вакансії, які відкриті в Україні, то, звісно, тут плани змінилися після початку повномасштабного вторгнення. Але тим не менш ми серед тих, хто активно працює над відновленням ринку і кількості вакансій. Абсолютно всі наші вакансії, звісно, зібрані на нашому сайті, це jobs.ciklum.com. Там можна категоризувати і пошукати або за технологією, або за країною. І якщо ви навіть не знайшли вакансію, яка відповідає вашим скілам та вашому рівню, ви все одно маєте можливість подати свій профайл, і ми його розглянемо, вийдемо на контакт, щойно у нас з'явиться відповідна вакансія.
А можете сказати, скільки зараз фахівців у компанії Ciklum саме в Україні?
Близько 2000.
Мгм. А по яким напрямках зараз наймаєте найактивніше? Ну, звісно, є технічні вакансії, яких дуже багато в таких компаніях, а чи наймаєте нетехнічних фахівців зараз?
Так, наймаємо нетехнічних фахівців, це спеціалісти в продажах, в маркетингу, дійсно також і аналітики різних спрямувань. Якщо говорити про технічні вакансії, то найстабільніше тримається попит на девопсів, подекуди навіть зростає. Також спостерігаємо попит зі свого боку на позиції JavaScript та Automation QA. Інколи це бувають більш специфічні запити, ось це швидше те, з чим ми маємо справу, коли автоматизатору також потрібно мати певні елементи DevOps скілів, досвід із Python чи C++, З таким пошуком дещо складніше, і такий попит певною мірою тримається.
А якщо ось поговорити про хард-навички, то які зараз найбільш затребувані? Ви ось розказали про DevOps. Я бачу у вас на сайті, що ваша компанія сповідує цю філософію, дуже активно її залучає в свої процеси. А що ще ось такого можете назвати?
Варто зазначити, що клауд-технології зараз дуже релевантні для більшості позицій, тобто це не лише для девопсів, як можна було спостерігати кілька років тому, для більшості інженерних, девелоперських позицій також бачимо очікування від замовників, що має бути досить гарний досвід з клаудами.
А окрім таких основних сайтів, де люди шукають вакансії, як Djinni та DOU, які ще сервіси, можливо, неочевидні місця ви б порадили, щоб моніторити загалом вакансії IT-компанії, особливо людям без досвіду або з незначним досвідом?
Це LinkedIn, це Djinni, DOU, це, в принципі, все те, що ми з вами перелічили. Я би також порадила відвідувати безпосередньо сайти компаній, які вас цікавлять, створити певний шорт-ліст компаній, да, ось для новачка. Ну і також однозначно розширювати власний нетворк, спілкуватися, в тому числі з рекрутерами і з сорсерами. Це також будуть ті люди, які зможуть оперативно вийти на зв'язок з вами, якщо побачать, що у вас статус open to work, тобто відкритий до нової роботи, або ж з якими ви зможете самостійно сконтактувати у разі, якщо будете зацікавлені або в зміні роботи, або в пошуку першої роботи. Тому ось такі контакти, вони обов'язково теж будуть корисними.
А ще у мене є запитання стосовно резюме. Які б ви поради могли дати при створенні резюме, щоб сподобатися рекрутеру з першого погляду?
Є такі класичні поради, про них також скажу. Та, це структурність, це лаконічність, це обов'язкова інформація про проекти, на яких ви працювали, не лише перелічення тих технологій, з якими ми мали справу. А що хочу особливо зазначити, це необхідність вказувати власні досягнення загалом і також по кожному місцю роботи, проекту, тому що це те, на що обов'язково звертаємо увагу ми в рекрутменті, на що звертають увагу замовники, коли дивляться на профіль кандидатів. Тому це ваші сильні сторони, ваші досягнення. Обов'язково приділіть увагу тому, щоб гарно прописати їх.
І оскільки CV можуть дивитися замовники, то одразу його краще робити англійською. Правильно?
Так, однозначно.
Дякую. А чи потрібно писати супровідний лист, чи в цьому вже немає такої великої потреби?
На мою думку, для позиції рівня інтерн є в цьому сенс, тому що, як ми з вами говорили, уже тут дещо складно диференціювати, та, кандидатів, тому що немає особливо попереднього досвіду, від якого можна відштовхнутися, і таким чином можна вирізнитися в позитивному сенсі, якщо описати, чому вам сподобалася саме наша компанія, саме цей проект в нашій компанії. В тому випадку, я думаю, це буде доречно.
Дуже дякую. А чим компанія Ciklum живе зараз? Які зараз, просто цікаво, ось з позиції людини, яка там хоче до вас у компанію, коли вона туди потрапить, що вона там побачить, чим займаються ваші співробітники, як взагалі зараз у вас відбувається внутрішнє життя?
Наша компанія доклала дуже багато зусиль для того, щоб всі ми були в безпеці, почувалися комфортно. Інвестувала насправді понад 4 мільйони доларів у це, щоб підтримати усіх сіклумерів у непростий період. Ми також взимку всі зіштовхнулися з труднощами. При цьому компанія забезпечила нам комфортні умови роботи в офісі. Бувало навіть таке, що співробітники приходили із сім'ями, і діти підключалися до уроків з переговорних кімнат, і відчувалася надзвичайно велика згуртованість. На сьогоднішній день, на щастя, для усіх нас зимові виклики, принаймні, уже позаду. І у різних локаціях Ciklum і в Україні, і не лише в Україні, ми проводимо багато офлайн та онлайн івентів. Ми запрошуємо експертів і говоримо, наприклад, і про довголіття, і про фінанси, я вже трішки вище згадувала. І обов'язково це також професійні ком'юніті. Ми вбачаємо у цьому величезну цінність, тому що наші колеги також мають мати простір для того, щоб фахово обговорити виклики, з якими вони зіштовхуються, і поділитися ідеями з іншими колегами. Наші колеги, вони активно волонтерять, і крім того, ми також донейтимо кошти за допомогою програми From Patriots to Patriots. Це наша внутрішня благодійна ініціатива зі збору коштів. І крім того, наші партнери Veteran Hub нещодавно відзначили нашу компанію як таку, яка є дружньою до ветеранів, і ми є практично одним із перших в Україні. Ну і варто сказати, що кожен сіклумер – це відповідальна людина з чіткою громадянською позицією і завжди великим бажанням долучитися до добрих справ.
Дякую, Анна. Ми вже підходимо до завершення. І наостанок я б хотіла вас, як людину, яка давно працює в IT-сфері, її добре розуміє, які люди сюди приходять працювати, дати поради тим, хто хоче потрапити в цю сферу, однак ще тут не працював, не має досвіду. Над чим таким людям в першу чергу працювати, на чому сконцентруватися, щоб дійсно досягти своєї мети, здійснити цю мрію і потрапити до IT-сфери.
Обов'язково варто розібратися у тому, принаймні, якщо не дуже глибоко, то наскільки це можливо, які є напрямки в IT, і зрозуміти, що є найбільш близьким вам, що є найбільш цікавим для вас. Можливо, це буде декілька альтернатив для початку, і потім ви будете вже заглиблюватися в якусь спеціалізацію. Але потрібно не забувати, що над цим теж треба працювати, тому що поняття IT досить широке. І далі вже згідно прийнятих рішень обирати напрямок для навчання, навчатися тут безліч варіантів, яким чином, да, тобто є курси, які пропонуються, є різні освітні програми, зокрема, такі, як я зазначала, які ми проводимо. Є можливість, знову ж таки, різноманітні т'ютинг-програми застосовувати і більше навчатися самостійно. І чим найраніше намагатися отримувати певний досвід, те, що називається там пет-проекти чи допомога на якихось проектах, це кола знайомих, знову ж таки, у тому напрямку, який ви обрали, які зможуть допомогти вам розібратися, трішки спробувати щось, да, не лише теорію, а більше практики. Ну і далі обов'язково шукати першу роботу. Якщо немає якихось хард-скілів, їх недостатньо. Це, мабуть, менш критично, тому що їм можна навчити. Звісно, потрібно, щоб була база, але якщо говорити про якісь там специфічні додаткові навички. А от якщо говорити про правильне ставлення, да, там, зацікавленість у розвитку, у тому, що там викладатись на всі 100% і більше, бути ініціативним і сміливим, незважаючи на те, що ви є початківцем. Ось це ті якості, на які ми обов'язково звернемо увагу.
Мої питання закінчилися. На цьому ми будемо завершувати. Я ще раз дякую Анні, дякую всім нашим глядачам. Обов'язково покажіть нам, що це відео вам сподобалося. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк. Ми будемо знати, що варто продовжувати таку рубрику інтерв'ю. Тож, будемо прощатися. Всім па-па!
Спасибі, всім щасливо!